Пекло існує, хто його створив, докази. Чи існує пекло та де воно знаходиться, коли воно з'явилося, та хто його створив, це гаряча тема суперечок та дискусій, навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема: той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог сказав, що пекло існує, і сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, гієни вогняної та вічних мук. Це неможливо. А я хочу сказати такими, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому він допускає гієну та пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перечислити, скільки страждань, душевних і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть у наші дні в Україні йде війна. Це реальне пекло, тому що війну супроводжують страждання і муки, насильство, смерть, історія людства переповнення свідченнями, існування пекла, муки, біль і страждання. Людини не припиняються, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословення чи прокльтяття, це рой чи пекло. Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блугерам. У відповідь отримуючи пекло та прокльоття, намагалися побудувати так званий рой на землі. Комунізм, але в результаті отримали протилежне пекло, смерть, прокльоття. І вони тільки множаться і посилаються жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише в одному вибір, на кого роблять ставку, на Бога чи на людину. Отже, дію пекла явно видно на землі. Пекло це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав, що пекло слідує є за іншою особистістю. Четвертим вершником Апоколіпсису апостол. І он пише, і я поглянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло слідувало за ним, і дону йому владу над четвертою частиною землі, умертвляючи мечем і голодом, і муром, і звірами земними. І тепер ви маєте відповісти на наступне питання: а як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо він такий люблячий? Турботливий, він же не може допустити пекла, але земля переповнена муками, стражданнями, смертю та голодом, прокляттям. Тоді логічно, що оскільки пекло є на землі, і Бог його допустив, значить тим більше пекло є і в вічності, адже духовний і матеріальний світи паралельні. і все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус, розповісюючи. Про царство Боже говорив притчами, показуючи, що матеріальний світ повторює духовний, отже, логічно існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді все є і в вічності, і якби пекла не було, Бог був би несправедливим, тому Бог і буде справедливо судити кожну людину та весь цей світ, і хто влаштував пекло на землі. Той піде в пекло навічно. А хто вкладався в життя вічне, той піде в життя життвічне. Якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами. Мирні люди страждають і живуть під заволами у підволах або під землею, коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні. Люди закінчують життя самогубством. Поїдьте і подивіться, хто не вірить в пекло, або ж ви просто нічого не розумієте ані в житті, ані в Богові, ані в його слові, ані в його волі. Більше подібних відео ви можете знайти на наших каналах в Телеграм та на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте розуміння, як жити відповідно до волі Бога та бути захищеними. Від зло напишіть нам прямо зараз. Для духовного спілкування ми відповімо на ваші запитання та підтримуємо вас молитвою. Нехай Бог благословить і збереже вас. Амінь.